Ветеран російсько-української війни Іван Халус йде піший марафон з міста Долина, що на Івано-Франківщині, до Житомира, аби зібрати гроші на нагальні потреби для побратимів з 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Мова йде про евакуаційну автівку, антидронову рушницю, старлінк та рації, загальна вартість яких за попередніми підрахунками складає близько 720 тисяч гривень. Кожен кілометр благодійної мандрівки протяжністю в понад 500 кілометрів колишній десантник хоче монетизувати, тому щодень звітує про пройдені кілометри, закликаючи небайдужих долучатись до доброї справи гривнею.
Сьогодні п'ятий день, як ми почали наш марафон. Пройшов за сьогодні вже більше 12 кілометрів. Настрій так собі. Ще, видав, не проснувся досі. Жарко. Знаю, що за нами буде перемога. Знаю, що ми переможемо. Обов'язково переможемо. Шкода, що багатьма жертвами це все дасться. І для того, щоб менше було жертв, кожен з нас мусить допомагати тим, хто на передовій, тим, хто на перших позиціях, що стоїть, ставши стіною проти нашого ворога. Тому я прошу, дуже вас прошу, донатьте, допомагайте. Нас багато, нас не подолати. Слава Україні!
На зараз ветерану вдалося зібрати трохи більше 50 тисяч гривень. Попереду ще майже 2 тижні в дорозі. До Житомира Іван Халус планує дійти до 7 серпня.